У нас наступна серія каналу Project тридцять шість. І в цій серії буду вирізати дифузор. Зараз знімаю радіка, беру лист алюмінію і йду десь в місце, де трохи суховато. Так як на дворі дощик моросить, не дуже на свіжому повітрі вийде попрацювати. Але нічого страшного, зараз я зніму, піду виріжу. Цей процес не буду показувати, так як дуже багато буде стружки мілкої від алюмінію. Тому покажу вже готовий результат. Вирізав я такий кріплення вентилятору. Зараз ще знизу підсилю. Не знаю, може не дуже гарно, але, як на мене, головне функціонал, щоб був. Ось так він встановлюється сюди. Там, там знизу він на пази вставляється. Ось. Ось так вставляється на пази. Там ще зроблю якісь резиночки, щоб нормально було. Не знаю, ще може якось підсилю по центру. Можливо, ще якусь полосу добавлю також. І тут, можливо, якось ще підсилю, щоб було міцно. Верхушка то нормально, тут прикрутиться теж нормально все. Ще трошки підрівняю це все діло. Гадаю, що нормально все буде. Мабуть, доведеться цю різьбу трошки зрізати. Не знаю, ще подивлюсь, не дуже хочеться мені її різати. Але, можливо, ще доведеться це зробити. Змайстрував я таке кріплення для вентилятора. Гадаю, нормально буде. Залишилось під'єднати і сюди якусь резиночку ще придумати. Може, не дуже гарно вийшло, але функціонально. Це саме головне. Ще думав, можливо, чорний колір пофарбувати, але побачимо. Можливо, пізніше трохи пофарбую. Ну, наразі такий результат в мене вийшов. Робив я це все, вирізав болгарофрезерним станком. Якби, ну, все, все вручну, можна так сказати. Тому є якісь там моменти. Таке все, ніхто не каже, що він ідеальний, але свій функціонал повинен виконувати. Зараз його встановлю і покажу, як все вийшло. Чорний контролює тут якість. Я встановив вентилятор, але трохи є не дуже гарна річ. Ось тут дуже маленький зазор. Довелося навіть зрізати цю, цю різьбу. Як я буду це вирішувати, мабуть, ці кріплення перероблю і весь вентилятор зміщу сюди до передньої частини. Дує він гарно, я ось під'єднав, щоб показати.
До речі, доволі тихо працює, дує нормально, навіть забирає повітря з масла кулера, також з радіатора гідропідсилювача. Це дуже добре. Можливо, треба було встановлювати його з цієї сторони, але тут ось невеличка дистанція, тому вирішив сюди. І тим паче тут більше місця, колектори, ну, може буде краще продувати. Не знаю, це все в теорії. Як буде воно на самій справі, я цього не знаю. Але цей зазор невеличкий, треба з ним щось вирішувати, так як це не діло. Поміркую, як це зробити. Ще були в мене ідеї вирізати телевізора, щоб він більш рівніше стояв, так як він зараз під наклоном стоїть. Також можна ось ці нижні кріплення перемістити. Ну, мабуть, буду щось робити з цією частиною. Гадаю, так буде красивіше і простіше. Підрізав я таку кромочку ось цю. Ось вона тут була встановлена. Я її видалив. До речі, вона така стрьомна вже була. <laughs> Радік ближче сюди становиться. Потрібно, звісно, зробити кастомні якісь кріплення, ну це я щось вигадаю. І тут в нас вже з'явилось якесь місце. Гадаю, ті болтики треба на такі кругленькі встановити. Ще трошки буде гарніше. Піду пошукаю, у мене, здається, такі десь були, їх встановлю. Мабуть, доведеться ще, не знаю, скільки там посадка цього йде кріплення, але, можливо, кілька точок сварки доведеться встановити. Не знаю, ще поміркую, подивлюся конструкція, як тут є. Потім вирішу, чи це треба робити, чи ні. Також треба зробити ще проводку до радіка, і буде вже якийсь результат. На даному етапі це все вже виглядає, як на мене, непогано. Я задоволений. Зараз витягну, покажу, як на радіку встановлено це все. Оп. Так виглядає знятий радік. Сюди потрібно ще резиночки якісь вигадати, встановити. Ну, якби результат для саморобного кріплення, гадаю, нормальний буде. Ось ця частина, що я зрізав з помпи. І тут видно, що була посадка.
Під'єднав я вже радік, тут все встановлено. Такий зазорчик буде, я гадаю, цього буде достатньо. Залишилось придумати сюди кріплення якісь зробити. Це вже, мабуть, завтра буду займатися, так як уже цілий день пройшов, але результат видно. Тут силікошки ці повстановлював, ну вже радіатор зайняв своє місце, він звідси не буде зніматись. Також ось там такі резиночки повстановлював, щоб нічого не терлось, не перетиралось. Тут були кріплення для проводки, я так стяжками їх закріпив. Цей закрутити залишилось, прокачати все. А також мені зараз не вистачає сюди шланга, що встановлю звичайний резиновий, а потім вже теж силікон, так як я хочу, щоб вже всі були силіконові, ну такий фетиш, так сказати, свій. Залишилось ще там шлангу одну під'єднати до ге бе це і це. І в нас по охолодженню буде вже все завершено. Також потрібно ще зробити масловідстійник. І цей треба якось закрити. Можливо, тут наріжу різьбу, просто болтика закручу, щоб не було там ніяких питань. Мені залишилось під'єднати вентилятор, але цим буду займатися вже в наступній серії. Цю серію вже випущу. Так що до зустрічі в нових серіях.